І так, всім привітики! Ви на каналі Олеся Малювака, і сьогодні я хочу намалювати гітару. Я думаю, що вийде круто, тому підписуйся на канал, став вподобайку, а ми починаємо. Щоб намалювати нашу гітару, візьмемо білий папір А4, чорний маркер, простий олівець, кольорові олівці або фломастери. Спочатку малюємо гриф. Щоб він в мене вийшов гарний, рівний, візьмемо лінійку. Нахиляємо лінійку чуть-чуть. Ось так. І проводимо, ще трошки зупиняємося, ставимо одну таку лінію. І ось тут так само робимо, нахиляємо трошки і проводимо лінію. Ось так. Малюємо верх гітари. Ось так. Ніби якусь чашечку, кружечку. Тепер малюємо ось такий горбочок зверху. Ось. Тепер малюємо дирки, такі довгі лінії. Так, одна і ще одну таку. Ось так. Тепер малюємо ось такі кружечки, щоб налаштувати гітару. Ось так. Малюємо лади. Ось такі лінії на грифі. І далі, після лінії вже малюємо трошки тоньше. Тепер на кінці грифу, ось тут, малюємо коло. Можна відмальовувати, можна саморуч малювати. Я взяла скотч, щоб обвести.
Так. А до речі, ставте вподобайку, якщо любите грати на гітарі або любите цей інструмент. Ось так має вийти. Тепер малюємо саму гітару. Ось один круг. Як мене вчили на уроці малювання, в першому чи в другому класі треба ставити пальці і вимірювати. Наприклад, три пальці тут ставимо, позначаємо і отут так малюємо, щоб гітара у нас була одинакова. Ось так. Тепер тут малюємо низ такий, як грушечка. Ось так. І тепер малюємо закінчення до струни. Ось так. Ділимо це наполовину. Всередині ось ми залишаємо пусте, там замалюємо. Ось така гітара. Тепер ми її обводимо чорним маркером. Я обвела. І тепер можна її розмальовувати. Так, я взяла два ось таких кольори. Вони майже одинакові. Фломастером я намалюю лади, гриф розмалюю, а цим олівцем розмалюю верх гітари. Ось, я вже розмалювала гриф гітари, і тепер можна розмальовувати саму гітару. Тепер я розмалюю низ.
Ось так. Ось тут. Ось тут. Тепер я беру коричневий ось такий масляний олівець. Він дуже гарно і швидко це все може замалювати. Я розмалювала, там, де біле, залишилось розмалювати тоненьким олівцем. Ось так. Всередині ми також домалюємо ось цим тоненьким, але вже трошки світлішим олівцем. Так, я взяла. Можна розмальовувати серединку. Так. Я ось пішла в музичну школу, граю також на гітарі, і вчителька завжди говорить: Олеся, грай ось тут, всередині. А я завжди граю на ладах, ну ніби зверху рука ліва. Я там граю зверху, але права рука в мене не на середині, а також зверху грає. Я не знаю, в мене якось так уже привичка пішла. Якщо ви також пішли на музичну школу, ставте вподобайку. Так. Ось так я розмалювала, можна ще трошки світлішим тут. Отак взяти. Або ще й фломастером зробити тінь. Так. Фломастер по олівцях не малює. Шкода. Але так, я думаю, що у нас вийшла досить гарна гітара. Вона така велика на весь листочок, але дуже гарна. Так, давайте я підпишу.
І повішаю в себе на столі. У мене є ось така стінка. Отут гітара. Приклеєна на скотч. І вона гарно дивиться. Ось так поруч з малюночком ще одним моїм. Так, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал прямо зараз і діліться цим відео з друзями. З вами була я, Олеся Малювака. Всім па-па-па-па!